Усім привіт! Сьогодні у нас сьоме липня дві тисячі двадцять третього року. Відео рекламного характеру. Є в мене ось такі полурамки, які в цьому році я спробував, і вони мені не зайшли. Тобто я привик до трьохсотої рамки, і ну, мені ці неудобні, непрактичні для мене. І я їх хочу реалізувати. Значить, дивіться, ось такі рамки з невідстроєною вощиною. У мене їх десь сімсот штук. Ось такі. Це з єврозамочком рамка. Верхній брусок один сантиметр його глибина і два і п'ять, наверно, ширина. З розділювачем Гофмана. Ось таких з невідстроєною вощинкою десь штук сімсот у мене. І є ось такі, або почали строїти, ось. Або вже як ось така, вона стояла один раз. Тобто це я в цьому році тільки спробував ці рамки. Буквально штук до трьохсот вони там відтягнули, якісь краще, якісь гірші, якісь були е, з медом. Ось. Таких триста штук. Всього кількість тисячу штук. Вощина на цих рамках якісна, не якась там, що, ну, скажімо, неякісна, там бджоли не хочуть будувати або волнами стає. Тобто таких проблем е, взагалі немає, вощина тут хороша. Це вони просто ось, вона показує як світловата така вощина, того що вони стояли в полукорпусах на сонці. Я їх нещодавно тільки зняв, але їх бджоли не відбудували, тому що у нас ну, хорошого взятку не було, і виходить, я так і зняв їх, як поставив. Значить, можу тисячу рамок, тобто є декілька варіантів продажу або обміну. Тобто, можу цих тисячу рамок обміняти на сто кілограм пасічнику, ну, пасічникового воску. Е, можу дві таких рамочки обміняти на одну даданівську і плюс до неї листочок вощини. Тобто ви можете мені як дати гроші на одну даданівську рамку і дати віск, щоб я його міг замінити і, ну, отримати вощину. Або даданівську рамку і листок вощини. Ну, тобто, щоб ви розуміли, за дві таких полурамочки одну даданівську рамку і плюс до неї листочок вощини. Ось такі варіанти обміну. Тобто на рамки абсолютно, ну, можна сказати, нові, е, то, що, <laughs> якщо не учитувати того, що вони один раз були поставлені е, у магазини.
Я знаходжуся в Вінницькій області, Могилів Подільського району. Можливо, хтось близько є, бо це буде більш такий актуальний варіант для тих, хто поближче, тому що можна загрузитися і не потрібно тратитися ні на які пересилки по пошті, тому що вони вже збиті і займають об'єм. Ось тут не дуже хорошо видно, це ці в мене рамки, що вони під відстроїли. Ось вони стоять. Ось такими стопками, тобто вони об'єм займають. І ось ці, що не відстроєні, вони стоять в мене в полукорпусах. Ось ці рамочки. Ну, все в полукорпусах, коротше. Ось вони, ці рамочки. Можна сказати, повністю нові. Тобто стандартні, без всяких там із'янів. Ось е, приблизно, дивіться, ячейку кондиційну будують. Е, Будують їх охоче, без всяких хвильок вощина. Ну, тобто вощина хороша, тому що в цьому році я поміняв, скажімо, виробника. І вощина хороша. Все, дякую всім за перегляд. Кого буде цікавити, номер я залишу під відео і, можливо, в описі про відео, за яким ви зможете зі мною зв'язатися. Все, до зустрічі!